Доброго ранку! В ефірі черговий епізод подкасту «3 хвилини здоров'я» з Лілією Перцією. Ви вже випили свою першу склянку теплої води натощак? Якщо так, то ви молодець. Епізод з водою набрав багато прослуховувань. Це радує. Ще більш радує, що до нас звернулось кілька людей з питаннями, на які ми хочемо дати відповіді сьогодні. Тому що на вулиці все ще спекотно, вода для нас критично важлива і поради про неї завжди доречні. Особливо в Україні, де багато хардкорних мінеральних лікувальних вод. Але про це трохи пізніше. Найперше питання звучить логічно. Ви кажете, що не потрібно пити 2 літри води на день, а скільки ж потрібно? Для точної відповіді на це питання вам найкраще сходити в туалет. Так як ми тут з вами про здоров'я говоримо, то нам нема сенсу соромитися деяких слів у нашому подкасті, вірно? Так ось, найкращим показником того, чи отримує організм достатню кількість рідини, є колір сечі. Якщо вона темно-жовтого кольору, велика ймовірність того, що краще попити води. Якщо вона майже безбарвна або світло-жовтого кольору, значить кількість води в організмі достатня. І зараз важливо, постарайтеся не більше пити, а менше з'їдати те, що вимагає воду, наприклад, фастфуду. Ще одне, не запивайте їжу. Якщо ви запиватимете їжу, ви будете з'їдати ще більше. Якщо ви перестанете пити воду під час їжі та після їжі, то, по-перше, з'їсте менше, а по-друге, не отримаєте непотрібної води. А тепер повернемося до складу води, бо це важливе. Намагайтеся не пити багато наших знаменитих курортних вод. Поляна Квасова, Нафтуся та інші боржомі – це лікувальні води, які лікарями за старих часів прописувались як ліки. І пити їх треба дозовано. В ідеальному випадку у санаторії, де ця вода потрапляє до вашого організму через кілька хвилин після виходу на поверхню. Вашому організму точно не потрібні додаткові солі та мінерали, які є у справжніх лікувальних водах. Пам'ятаєте правило з першого епізоду про воду? Цифри на етикетці мають бути якнайменші. Отже, практичні поради цього випуску. Їмо здорову їжу, яку не хочеться запивати водою. Після їжі не п'ємо якнайдовше, хоча б годину, не п'ємо лікувальну воду і слідкуємо за кольором того, що із нас виходить. Окей, ось і всі практичні знання на сьогодні. Почуємося завтра. До побачення! Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.